О, прийде Проколоплеєр.
Привіт, та.
Тож, може ми би поїхали в якийсь там готель чи як?
Навіщо? Я не бачу причини, щоб це зробити.
Ну, я не знаю, може якось просто відпочити чи як.
Я не знаю, але це більшості знаю.
А, так. Якби один селян сказав, що один селянин би сказав, чи не можу чи не сказати.
Тобто заступнику?
Так.
О, привіт, Проколоплеєр. Тож, якби хочу сказати, що якби сьогодні нам приїхати якийсь якби новий житель, чи я не знаю.
Який ще новий житель?
А, ну він хоче, напевно, я не знаю, напевно, якби його звати Манао.
Манао? Постій, я
знаю, хто це. А, так. То ще й дощ почався.
Я бачив, що почався дощ, але... А, Манао ж теж мій друг.
А, та? А я думав, що це просто якийсь рандомний чел. Добре, ладно, добре, побачимось.
А, до побачення. Тож,
Що?
Ну, навряд чи ми сьогодні поїдемо в готель, але сьогодні ще прийде Манао.
Манао? Що він тут забув?
Я сам без поняття, що він тут забув.
Як він хоче просто від тебе просто вибачитися за тобою, то тоді добре, але як інше, то я тоді не знаю.
Я теж сам нічого не розумію. Добре, я думаю, що Манао на сьогодні наперед десь приїхати. Більше не приїхати, я думаю, що... А, що Манао б не приїхав?
Ну, я не знаю, напевно, через 30 хвилин тільки приїде.
А, тоді добре, я тоді почекаю.
Що?
А, тоді почекаю, так.
Ну, добре.
А, Проколоплеєр, там вже Манао приїхав.
Добре. Манао, що ти тут робиш?
Знаєш, я хочу просто від тебе просто вибачитися.
Вибачитися?
Так. Мені було дуже шкода, що з тобою робив, тому
добре. Ну, добре, я більшості...
Мені було дуже шкода, що тоді тебе обіжав і.
Ти якось змінився.
Як бачиш, що так. А це вже не важливо. Знаєш, багато чого часу, тобто багато часу пройшло, і ми змінилися всі. Фізіологічно і психологічно, по всьому.
Це так, але чи ти справді того хочеш?
Так, хочу. Мені хочу просто від тебе просто вибачитися. Це для мене важливо.
А, добре. А навіщо ти приїхав в село 15?
Ну, вибачити перше, вибачити за тобою, а по-друге, це просто відпочити.
Відпочити?
Так, інших причин у мене немає.
А, взагалі, добре.
Тож, що сталося за цей певний час?
А, ну, Херобрайн нас зрадив і пішов на сторону Незера, але Гевітор він під демонізацію. Так я переїхав за цей час, я просто переїхав в село 15.
А чому переїхав?
Просто в місті було дуже погана екологія, тому мені було переїхати.
А взагалі це добре, знаєш.
Ти теж змінився.
Так, я змінився. Бачиш, що раніше я був, ну, ти знаєш. А тож, більшості
Що? Ти раніше був дуже як булер, та.
булером. Це було через виховання, мене просто, бо через розбаловість і ти сам розумієш. Але я вже але я змінився. Я вже зрозумів, що тоді я робив неправильно, що на тебе і твої команди. Тому я змінився на краще.
Добре, це добре, так.
Ти розумієш, що я просто змінився. І я тобі скажу, мені дуже шкода, що я з тобою так просто поводився.
Добре, ти вже ти казав.
Знаєш, я раніше був раніше, ну ще раніше, ніж я просто ми з тобою побачилися, це тоді ще якби я ще жив з Херобрайном, я був іншим.
Іншим?
Я був краще, але я змінився.
А чого?
Ну, Я не можу сказати, але я можу сказати, що це може через соціум.
Та, соціум. Я то розумію, але.
Та, це було стало по більшості проблемою до мене, але.
Ти я тепер розумію.
Та, і я був, можливо, дуже, дуже раніше був набагато ліпше.
Ну, та. Тож, може тобі десь показати, де дім?
А, взагалі так, можеш показати.
Можу показати на Віленській вулиці. Віленській вулиці? Так, там може бути і вільний дім, або який ще робиться.
Добре.
Я тоді йду пошукаю. Ага, добре.
І що?
А знаєш, Blue Flowers, ну, все більшості тепер добре.
З Манао? Ти знаєш, що Манао змінився?
Він змінився. Так, вже на ліпше.
Ну, це добре.
Добре, мені не вже йти документи писати.
Документи?